В ефірі «Голос Стрия», і ми знову раді вітати вас в нашій літературно-мистецькій вітальні в постійній рубриці «Гість студії». А сьогоднішнім гостем нашої літературно-мистецької вітальні є наш земляк-стриянин Михайло Іванів, за фахом лікар-анестезіолог, а за покликанням фотограф, яких мало. І відразу фішка, штрих до портрета. Пан Михайло надзвичайно оригінальний фотограф, тому що робить світлини тільки в чорно-білому форматі і тільки на плівку. Дотепер при цифрових технологіях. Пане Михайле, ми раді вітати вас у міській студії радіомовлення «Голос Стрия» в нашій літературно-мистецькій вітальні в рубриці «Гість студії» і розпочати нашу сьогоднішню розмову і нашу сьогоднішню зустріч я хочу в першу чергу з привітання. З привітання вас як майстра світлини, з виходом у світ вашого першого фотоальбому, який побачив світ у видавництві «Коло» в Дрогобичі. Отож, про видання. Воно просто чудове, бо у вас вже були три персональні виставки, а от, власне, фотоальбом дає можливість вийти на широкий загал і зберегти це все для історії.
Добрий день, дякую. Дякую за привітання.
Я хотіла вас запитати таке, як вам робився альбом, як прийшла така ідея, таке бажання? Можливо, вас хтось спонукав, підстьогнув, як то кажуть, тому що люди творчі, вони не думають про власну славу.
У 2014 році в мене була виставка в Стрию з такою самою назвою «Таке знайоме місто». Ідея виставки належала Галині Володимирівні.
Галина Володимирівна Верес тоді була директором Стрийського краєзнавчого музею «Верховина», і, власне, вона постійно опікувалася, щоб у виставковому залі безперервно діяли цікаві виставки.
Так, і, власне, у мене накопичилося багато фотографій про Стрий десь з 90-х років. І я показав Галині Володимирівні, вона запропонувала організувати виставку. Я спочатку не дуже хотів, бо то якраз почалася у нас війна. Ну, але Галина <laughs> Володимирівна сказала, що війна війною, а обід зараз за розпорядком, давайте організуємо про Стрий виставку. В принципі, ну, і мені сподобалася ця ідея. І ми її організували, виставка відбулася. От, було представлено щось коло 61 фотографії. І виставка відбула свій термін, і на тому все ніби закінчилося. А потім якось так я подумав, що не повинно все так закінчуватися, треба якось то запам'ятати, бо виставка була і пройшла. А все ж таки, якби було щось таке, ну, друковане видання, щось таке, речове, якийсь речовий доказ, то непогано було би організувати. І в мене зародилася ідея, от, власне, випустити фотоальбом. І тим більше, що там у фотоальбомі можна помістити багато, набагато більше фотографій, ніж на виставці. Бо на виставці, коли дуже багато фотографій, воно втрачає якийсь певний свій сенс. Краще, коли на виставці максимум, ну, от приблизно 60, і то вже, мені здається, що забагато. Виставка то, по суті, розповідь. Ну, як? Фотоальбом – це також розповідь, але фотоальбом може включати більше фотографій. Чоловік може подивитися, потім відкласти, потім знов взяти до рук. От, ну, одним словом, проаналізувати. Одним словом, книга все одно має бути більш-менш об'ємиста. Хоча я вам скажу, що фотографії, які ввійшли до фотоальбому, ну то фактично половина тих фотографій, що в мене є про Стрий. На мою суб'єктивну думку, я виставив там фотографії, ну, можливо, і не ті, бо інколи непередбачувано більшості подобаються ті фотографії, які, наприклад, я не вважаю там естетично завершеними. Але, ну, то вже така справа, то вже вам судити, що і як.
Тобто у вас у фотоальбомі є вдвічі більше, навіть, можливо, і ще більше фотографій. Це в першу чергу, ніж була на виставці, про яку йде мова. І ще одне, ну не всі світлини, які були на виставці, війшли у фотоальбом, я так зрозуміла.
Ні, ті, що були на фотовиставці, ті майже всі ввійшли в фотоальбом, за винятком деяких.
А чим ви, власне, керувалися?
Ну, я керувався своїм естетичним смаком. Ви знаєте, даний фотоальбом то не є путівник, то не є, ну, красивий якийсь альбом, красива річ. То є розповідь про Стрий у форматі чорно-білої фотографії, як виду мистецтва.
Я хотіла таке запитати, я пам'ятаю виставку, вона тоді дуже всіх стриян вразила, захопила, і, власне, там світлини були розподілені на групи. Фотоальбом повторяє цей поділ?
То в мене були окремо, була окремо виставка портрети. Портретам було присвячено в мене дві виставки в Стрию. Спочатку перша виставка взагалі, звичайні, незвичайні портрети, а друга виставка була персонажі та образи. А от третя виставка вже в мене була, власне, про Стрий.
Отже, у вас були три персональні виставки, це тільки у Стрию, а ще де ви експонувались?
Ну, спочатку я пройшовся по галицьких містах, тобто Дрогобич, Трускавець. Ну, а потім вже захотілося у Львові, особливо в мистецькому центрі «Дзига», який має для мене дуже велике значення, оскільки там атмосфера відповідна така мистецька, і там відповідний колектив, в першу чергу, то є, значить, художній директор, ну і зараз взагалі директор «Дзиги» Володимир Кауфман. Я йому показав свої фотографії, але що там була цікава ситуація, бо, допустим, там Сама атмосфера, та богемна, яка панує в мистецькому центрі Дзига, вона вимагає і певних фотографій. Там, наприклад, не може бути якоїсь популярної музики, там завжди грають джаз увечері, там приїжджають джазові колективи. Ну і відповідні фотографії. Ну, у мене, як виявилося, є такі фотографії. Причому я спочатку думав, що Володимир Кауфман вибирає мої найгірші фотографії. Що мені так було <laughs> дивно, думаю, ну що, невже на сміх хоче підняти чоловіка. А потім він мені пояснив, власне, чому. І він повернув буквально моє бачення на мої ж фотографії. Протягом 3 років у мене було там 3 виставки. У мене була виставка про Львів також, якось у Львові. Потім була виставка «Партитура», там така збірна, значить, от, виставка, там, я навіть не знаю до якого жанру, там був і пейзаж, міський пейзаж, там були і люди. А третя виставка була в кадрі поза часом. Тут також щось таке приблизно. Ми там вибирали із 130, допустимо, моїх фотографій, ми вибрали щось коло 50 чи там 40, щось вже не пам'ятаю. Отак у мене було. А потім ще в пані Вишинської в мене була виставка, там більше, там було щось 60, по-моєму, фотографій, то вже було чисто про Львів.
Пані Вишинської?
А то пані Вишинської, то в неї своя галерея на вулиці Фурманській. Правда, я щось не пам'ятаю, чи там зараз ще вона, по-моєму, чи переїхали, чи там само вони є. Ну там дуже непогана виставка. Там, власне, я не знаю, чи хтось із фотографів там мав виставку, бо там виставляються в основному живописці. Вона якось так подивилася мої фотографії, і щось вона мені так, ну, повірила, і вона прийняла мої фотографії про Львів.
Ви зачепили тему дуже цікаву для митця, тему бачення власних творів. Ну, в вашому випадку тема бачення світлин. У вас часто було таке, що, скажімо, світлина, якою ви залишилися на задоволенні, знайшла широке визнання, широкий розголос, багато лайків в інтернеті, бо ви там теж виставляєтесь.
Не хочу погано думати про себе, але в основному так.
Ясно, а можливо, просто ви до себе дуже вимогливий.
Я вже такий трохи стереотипний, можливо, я не знаю, я не можу ніяк звільнитися від тих путів, розумієте, важкого дитинства, от, не знаю, частково юності, там вже я почав трохи звільнятися і так далі, я не знаю. От, ну, чомусь так відбувається, що от я, наприклад, ті фотографії, які мені здаються, що вони, на мій погляд, естетично витримані, красиві, ну як, знаходять, звичайно, своїх шанувальників, але дуже часто, в основному так буває, що, власне, то, що мені здається, я не знаю звідки, а людям подобається.
Ну, митець, якщо він не задоволений своєю творчістю, то він рухається вперед. Це, власне, альфа і омега творчості, напевно. Тому що якщо людина вже задоволена, то або людина не хоче розвиватися, або людина необ'єктивна. Тепер про те, з чого я, власне, хотіла розпочати нашу розмову, але спершу згадалося про фотоальбом, з чим хотіла вас привітати. Отже, про те, що ви фотографуєте тільки на плівку і виключно чорно-білі світлини. Чому так?
Та я можу пояснити. По-перше, погано щось міняти так радикально. Ну як, я, в принципі, не то, що я міняв, просто Я зробив вибір, якщо можна так сказати простіше. Бо раніше я знімав як? Почав знімати на плівку, коли ще не було взагалі ніде не згадувалося про якісь цифрові технології, фотоапарати. От, ну та й як знімав на плівку, так і продовжую знімати на плівку. І тут я вам хочу сказати про один момент, що в мене була думка купити собі цифровий фотоапарат і знімати цифровою, значить, камерою. І дуже добре, що в мене немає стільки грошей, щоб що хотіти, то собі, значить, от купити і щось здійснити. То дуже добре. Знаєте, як от Далай-Лама сказав, що інколи не отримати бажане, це і є везіння, розумієте? І я, наприклад, хотів купити цифровий фотоапарат, бо думав, то простіше, то от можна подивитися, сфотографувати, значить, от зразу видиш результат, а можна часто багато фотографувати, клацати, ну, одним словом, стріляти з кулемета, а потім вибирати, значить, от то все. Скажу наперед, я нічого не маю проти цифрової фотографії, прошу зрозуміти мене правильно, фотографуйте собі, будь ласка, та, як і пийте то, що називають коньяк, хоча то не є коньяком. Ну, бо тому що я вам скажу, то, ну, що тут сказати, то по молодості можна такі думки мати. От я, от, значить, більше сфотографую. Ні, панове, треба думати, розумієте? Фотографія на плівку, вона заставляє думати, зважувати. От, наприклад, китайський фотограф Фань Хо, він так і казав, що каже, ну, чому в мене, каже, фотографії, от, ви знаєте, як я працюю, трудно мені, бо тому що я чоловік небагатий, і плівка дорого коштує, я мусив думати над кожним кадром. Правильно, він так і робив, але які в нього кадри, які в нього фотографії, правильно. <laughs> То не є метод отако стріляти тут наліво-направо, а потім вибирати. То все єрунда. В мене, і ще вам скажу, що плівка дозволяє, допустимо, повернутися назад. У мене скільки раз так було, що я побачив фотографії вже надруковані, які мені здавалися абсолютно, ну, нецікаві. А потім я через декілька років, підкреслюю, через декілька років я подивився ту фотографію. Класна фотографія, де негатив? А негативу нема, виявляється, я їх викинув, бо я то не вважав. А тепер я ніякі негативи не викидаю. І правильно, фотографія на плівку дає можливість повернутися назад, переглянути. Ну, хто живе у вирі такому, вихорі життя, якого нічого не цікавить, тільки вперед і так далі, ну, то можна, звичайно, не приймати до уваги такі зауваження. Раз. Потім, ну, на плівку то зовсім інше. Вибачте мені, ну, та бритвенна різкость, розумієте, цифрової фотографії, коли ти не можеш абсолютно, не знаєш, на чому зосередитися, де все різко. А що не різко, то здається, що так ніби як аплікація, хоча я не хочу образити, звичайно, мистецтво аплікації.
Тобто, ну, можна сказати так словом таким, плоскість.
Плоскість надзвичайна. Я то відчув відразу. То не відчує тільки той, хто не бачив класної фотографії, значить, На плівку зробленої і віддрукованої оптичним друком. Я коли друкував на свою виставку фотографії, а я не маю такої лабораторії, щоб можна було друкувати 30 на 45, то я, значить як, я сканував з плівки на, ясна річ, на цифровий носій, а вже потім цифровий друк використовував. Я побачив ті фотографії, які я раніше світловим друком, значить, друкував, а потім подивився, ну то зразу мені кинулося в очі, що то, ну, плоске зображення, нема об'ємності взагалі відносно. Бо я вже не говорю про цифрову фотографію, а от навіть якщо зісканувати з плівки на цифровий носій, то все одно потім воно то втрачається. І не замітить тільки той, хто ніколи не бачив, так і той, як той, хто і не пив нормальний коньяк.
Мені пригадалася, от зараз ви ведете про це розмову, мені пригадалася наша зустріч з Володимиром Котом. Був такий чудовий фотограф.
То мій старший товариш, я можу так сказати, ми з ним дуже часто зустрічалися. Я постійно, як губка, старався все від нього переймати. Я все всмоктував в себе. Розумієте, всі ті... Він був надзвичайно педантичний, він був надзвичайно чудовий друкар. Він, правильно, він працював у фотоательє, в нього, ну, не було таких так би званих, ну, художніх фотографій, але він як фотограф, він був просто суперовий. І ми з ним дуже часто зустрічалися, розмовляли, і один з моїх вчителів і авторитетів.
Я пригадую, як він мені робив портретну світлину, яка це була підсвітка, як він вибирав кадр, як він вибирав фокус і як потім він вручну ще ретушував ті фотографії.
То вже так, коли треба було. У мене, наприклад, були деякі такі негативи. Я, наприклад, робив собі, так би мовити, зараз, як кажуть, селфі. І я неправильно вибрав видержку, і, відповідно, якість негатива була не така, як мала бути, незадовільна. І також там всякі подряпини, я ж навіть не вмів раніше поводитися, бо плівка з плівкою буквально в рукавичках треба себе поводити дуже, дуже акуратно. Там десь якась чуть-чуть, навіть якщо ворсинка якогось пензлика, і то може пошкодити. І то все відображається, бо зараз у фотошопі можна зробити любе. А тоді все, якщо тоді дійсно треба було ретушера, щоб міг, але ретушер то є окремий вид мистецтва. Абсолютно, там свої знаряддя, там свої методи, і так що то все дуже складно було колись. Зараз все простіше.
Простіше і, напевно, власне, високе мистецтво має бути непростим. Ви подивіться, зараз стільки людей ходять у вишиванках, але ці вишиванки в основному машинного виробництва, і все одно, хто хоче вишиванку, той сідає і або вишиває сам вручну і тратить по 1,5 року на таку вишиванку, або замовляє за шалені гроші.
Ну, бачите, вишиванка тут набагато все складніше. Тут То не просто сорочка. Коли людина бере нитку в руки, підбирає кольори, вона буквально виливає свою душу. То не просто так, то навіть то не то, що сів за машиною, хоч, бо тому що своєю рукою, розумієте, отими пучками пальців людина вишиває, творить візерунок і так далі. То символ, то не просто так. І, власне, дивує, бо в вишиванках, до речі, теж треба розбиратися. От, наприклад, зараз популярно, от деколи дивишся на дівчатах, молодих дівчатах, абсолютно юних і маки. Значить, от. А маки колись носили тільки вдови. Ну, але то окрема тема, я не дуже розбираюся.
Дякую. Повернімося до світлин. Отож, наше традиційне запитання, плани на майбутнє. Чи готуєте зараз якісь виставки? Чи багато новенького додалося?
Я постійно фотографую. Правда, я не знаю, що то за життя таке настало, чи я повільнішим став, чи як, чомусь бракує часу. Раніше в мене і умови були гірші побутові, і діти були менші, і на роботу ходив так, як звикло, і то я ще друкував сам, і багато фотографував. Зараз якесь таке життя, ну не знаю чому. Ну, щодо зйомки, то зараз треба бути обережним у наш воєнний час, таке. Але я продовжую фотографувати. Хто мені подобається, мається на увазі, хто мені симпатичний, мається на увазі мужчини, жінки, то не має значення. Старші люди, молодші, діти, то абсолютно не має ніякого значення. От я стараюся фотографувати, якісь створювати образи або щось таке, або так фотографувати в такому світлі, який образ мені підказує дана персона. Отаким чином. А щодо виставок, то не є самоціль, але все ж таки я би ще хотів видати один альбом про Стрий. Тому що, ну, ви знаєте, місто міняється, і то написано в передмові до цього мого альбому, який вийшов. Місто міняється, ми міняємося, щось повинно залишитися, розумієте? От я, як я казав, виставка відбулася і до побачення. А от книга, вона залишається. То, перепрошую, навіть і не кіно, то не відео, то є книжка, то є щось суттєве, матеріальне, яке можна взяти в руку, яке вам не тисне. Воно собі лежить на полиці і чекає, поки ви її візьмете з полички, переглянете, подивитеся, спокійно роздивитеся. До речі, отакий малий формат. Я тут хочу згадати про Майкла Кенну. Ну, я не знаю, він один в мене поки що із сучасних, дійсно суперових фотографів. Ну, їх є багато, от, але ну, таких суперових справжніх художників я знаю, що Майкл Кенна. Ну, я ще не буду казати там Клайд Бутчер, то взагалі гігант, але то зовсім інша, окремо зовсім інша тема. У Клайда Бутчера фотографії там 2 на 3 метри, там взагалі то зовсім інше, менше з тим. Але от хочу що сказати про Майкла Кенну. Він раніше також друкував форматом десь 50 на 60, там 30 на 40, а потім їх всі знищив. Аж так. А чому? Бо він каже, що от в нього фотографії десь приблизно 15 на 20.
Отакі невеликі. Бо він говорить, що великий формат, ми дивимося здалека, ми можемо не роздивитися все, ми неуважні. А от коли малий формат, ми підходимо ближче і ми їх розглядаємо, в тому щось є.
Книжкові видання – це вдячна справа, тому ще одне на завершення запитання. Хто вам допоміг в реалізації цієї ідеї, цієї вашої мрії видання фотоальбому?
В фотоальбомі я написав, кому я висловлюю подяку. Перше за все, до кого я звернувся, ну так, за порадою, то був пан Євген Тиченко. Ми з ним думали організувати той проєкт, але потім мені порадили звернутися у видавництво «Коло». Я змінив, так би мовити, напрямок, бо ми спочатку думали в іншому видавництві видавати, але мені сказали, що в видавництві «Коло» найкраще друкуються фотографії. Тобто там і львівські фотографи друкують, і з інших міст, що там найкраща якість, що там, значить, друкують. Наскільки то так, то вже вам судити. Я вам скажу наперед, що я не отримав те, що я хотів, ну але менше з тим. Може, то я такий, знаєте, прискіпливий. От, тому так вийшло. То в першу чергу то пан Євген Тиченко. А там, відповідно, люди, які до мене поставилися з увагою. Андрій Стасів мене зрозумів, Марта Стадник, потім Наталія Карпенкова, яка мені допомагала, бо вона ж в журналістській браті. От. Потім теплий прийом з боку нашого мера Олега Канівця. Ну і ясна річ, що Влодко Кауфман, то вже в мене такий авторитет, ми з ним часто зустрічаємося, він мене постійно сварить за мої портрети, бо я найбільше люблю портрети все одно. Ну він їх не вважає, що то <laughs> вдячна справа, я так не думаю, бо я все одно найбільше люблю фотографувати людей.
Дякую. Ну, я так зрозуміла, що Стрийська міська рада спричинилася теж до видання, вони виділили кошти в своїй програмі на підтримку книговидавництва, завжди виділяються кошти від міської ради, і, власне, фотоальбом був одним з таких видань.
Ну так, ну правда, я в основному відвозив всі договори, от я їздив і туди, і сюди, і от я думаю, що то швидше ми все ж таки побачимо.
Ну, я вам скажу, що народження книжкового видання – це завжди довга, копітка, марудна справа. І хто, як не автор, батько своєї дитини, має за то дбати. Тому я вам бажаю, щоб наступний фотоальбом теж побачив світ і побачив світ досить швидко, скажімо так. Успіхів вам у творенні світлин, у натхненні вашому і щоб тішили наше око ваші виставки.
Дякую дуже.
А нашим радіослухачам нагадаю, що сьогодні гостем літературно-мистецької вітальні міської студії радіомовлення «Голос Стрия» був лікар-анестезіолог, наш земляк і майстер чорно-білої світлини Михайло Іванів.